Привіт, друзі! Сьогодні буду вас розчаровувати, тому що ми сьогодні будемо говорити про ідеалізацію. Що таке ідеалізація? Це такий захисний механізм психіки. Один із захисних механізмів, їх є насправді дуже багато. І пишіть в коментарях, якщо хочете, щоб я розповіла вам коротенько, можливо, про кожен, з радістю це зроблю. Чому нам допомагають захисні механізми? Да? Чому вони захисні? Це такі механізми, які захищають нашу психіку від тривоги, да, від стресу. От зараз досить такий стресовий період в нас в Україні. І дуже багато включається тих чи інших захисних механізмів. Ну, якщо до нашої ситуації, то є такий приклад, я пізніше наведу, бо я ще не договорила так. Зараз структурую в голові, бо мені там пишуть, що в мене десь очі бігають, що я там якась невпевнена. У мене очі бігають не через те, що я не впевнена, а через те, що в мене купа образів виникає, і мені потрібно, щоб структурувати свої думки. Я коли щось згадую, от я можу дивитися там така. Це означає, що я образ будую в своїй голові. Так що не хвилюйтеся, все окей. Але ж я розумію, що це можуть бути ще проекції. Да? Ми інших людей часто накладаємо свої проекції на інших людей. Ну, наприклад, ми себе не хочемо сприймати якимись невпевненими, якимись от нереалізованими. І ми бігом біжимо в коментарі, щоб це написати іншій людині, те, що о, ти якась така невпевнена. Чи... Тому я до цього абсолютно нормально відношуся. Я зразу знаю, що це якась або проекція, але це явно не про мене. Хоча я не можу сказати, що я прям сіла і знімала так дуже впевнено. У мене скоріше не те, щоб з впевненістю і самооцінкою я вже довго працюю в особистій терапії. І досить багато вже чого пропрацювала. Не можу сказати, що я вся пропрацьована, але досить багато вже в мене пропрацьованого. І в мене скоріше був якийсь такий блок, да, перед записом відео, не сьогодні, а от перших відео, що, або коли довго не знімаю, що я ж не з живою людиною спілкуюся, і для мене якось дивитися в одну точку ще не дуже звично буває. Але що я тут знову оце виправдовуюсь? Починається оце. <laughs> Тому, ну, я розумію, якщо вам хочеться, щоб я дивилася вам в очі, та, то я буду уявляти, що ви сидите переді мною, хто мене слухає, дивиться, і я буду дивитися вам в очі, звичайно. Так, про ідеалізацію. Да? Оце захисні механізми, вони рятують нашу психіку від тривоги, стресу, нам так простіше переживати якісь травмуючі події з цими механізмами. Звичайно, вони нам такі помічники, але в них довго засиджуватися не варто, тому що далі вони можуть затягувати і вони слугують таким гальмом, яке вас гальмує на дорозі до ваших цілей, до вашого розвитку, росту. От. І, власне, як вас гальмує ідеалізація? Дивіться, що таке ідеалізація? Це, ну, я вже сказала, що це механізм захисний. І це також, от саме слово ідеалізація, це якась є в нас ідея, що має якесь переконання, якась ідея, що <clears throat> оце має бути так і не інакше. І якщо це не по-нашому, якщо це не так якась ситуація, чи людина не така виявляється, як ми собі там в голові придумали цей образ, вигадали, знову будете мені казати, що в мене тут суржик і я неправильно говорю. Вигадали образ якийсь, да, певний, ідеалізували отакий. <clears throat> А потім виявляється, вибачте, поп'ю водички. А потім виявляється, що не така вже ідеальна ця людина. Да? От, і потім одразу включається наступний механізм, який називається знецінення. Так от, ще про ідеалізацію. Ідеалізувати ми можемо, <clears throat> насправді їх дуже багато цих ідеалізацій, ідеалізація контролю, ідеалізація, ну, коли ми хочемо контролювати, нам здається, що якщо ми будемо контролювати дуже своє життя, своїх рідних, або якщо не будемо контролювати, може з ними щось станеться, то нам від того буде легше. Да? Або ідеалізація зовнішності, коли я дуже там переймаюся, де в мене чи не волосинка не стерчить, чи ще щось там. До речі, про стерчить волосинку, я передивлялась там відео вже, коли загружала на YouTube. Дивлюсь, така пелехата, сижу собі. І думаю, от, мене, походу, не парить ідеалізація зовнішності. Ну, хоча буває, як така жіноча в мене, але я рахую, що то в межах норми.
Тому що я ж теж хочу якось образ, щоб був гармонійний. Да? Звичайно, я ж не ходжу така по будинку, по квартирі. Я малююся перед відео. Трішки, щоб ви бачили мене. Бо в мене білі вії, білі брови, я така от блондиниста. Так от, багато є різних от таких ідеалізацій, і звідки бере початок цей механізм, да, чому ми ідеалізуємо, і потім розкажу ще в цьому відео, чому я захотіла зняти це відео про знецінення, розчаровувати буду. Я тут дивлюся, мені треба слідкувати за часом, бо я дуже багато говорю. Отже, бере початок ідеалізація з дитячого віку. А дитинка спочатку, коли вона там спершу народжується, вона от в такому якомусь злитті з усім навколишнім, з мамою, і в неї ще якийсь присутній оцей такий впевненість в такій своїй причетність до чогось більшого, да? І вона більш-менш в безпеці себе відчуває, і, в принципі, от якщо дали цю базову довіру. А потім дитинка росте, і вона розуміє, от коли там 2,5 рочки десь, да, коли от формується вже таке власне я, яке хоче, от дитинка відділяється, да, от там самостійною стає, і в цей момент тут такі, з одної сторони, вона хоче бути самостійною, вона вже там, я буду сама їсти, я буду сама шнурки зашнуровувати, взуватися, там, психують, що не на ту ногу одягли, я колись вихователькою працювала, і вдіває не на ту ногу, якраз така група в мене була діток, там 3-4 рочки, 2. Вдіває не на, там різні босоніжки, ті, не на ту ногу вдіває. І все, і це вже така істерика, бо кінець світу. Да, от, і, власне, їм дуже, от, з одної сторони, хочуть бути самостійні, а з іншої сторони, їм дуже потрібна оце така, вибачте, в мене тут котяче волосся. Побрили кота і все одно волосся літає скрізь його. Йому потрібна якась така фігура, на яку він буде опиратися, спиратися, яка от така всемогутня, яка буде його захищати, з якою буде він почуватися в безпеці, от ця дитина. І ця фігура зазвичай це батьки. Якщо на них можна опиратися, діти ідеалізують батьків. О, вони прям такі, як боженька всемогутні, вони великі, вони все вирішують, там, от в них є гроші, вони можуть дати мені там, іграшки, вони мені їжу дати можуть, там, дах над головою, одяг. Ну, власне, дитина почувається захищеною, вона і від зовнішнього світу, да, що мене там десь не вкрадуть, не з'їдять, нічого зі мною не зроблять, бо в мене є старші дорослі, які про мене дбають, які от все-все можуть. Я лише пальчиком покажу, вони все зроблять. Ну, наприклад, да, там якісь такі речі. Тобто є дорослі, які закривають мої потреби, і з ними я почуваюся захищеною. І проходить деякий час, і дитинка, і тут дуже важливий оцей момент ідеалізації, бо одразу з ідеалізацією йде поряд знецінення. Так от дивіться, а в цьому віці дуже важливо, там дитинка росте, і їй вкрай важливо розчаруватися в батьках. Ну, прожити також це знецінення, що і там підлітковий вік, там, да, вже дитинка стає старшою, вона розуміє, що не такі вже батьки й всемогутні. Якщо в 3 роки ти їм сказав «купи машинку», і вони тобі купили, а в 16 там, чи в 12 ти їм кажеш «купи машину», а вони кажуть «не можемо ми тобі машину купити, там якусь дорогу, у нас грошей нема». І ти такий а-а-а, ти розумієш, а вони не такі вже й всемогутні, як виявляється, да? Вже щось, якісь потреби вони не можуть закрити тобі, це нормально. Або там мама, якщо так ідеалізували маму, що дитина ідеалізувала маму, така вся от була м'яка, така поступлива, така ніколи не кричала, а потім вдарила дитину, чи крикнула, чи якось, і теж дитина дивиться, і розчарування таке виникає. Або ж коли зараз придумаю. Ні, я буду довго думати. Ну, от, власне, дитина має розчаруватися обов'язково в батьках. Інакше тоді дитина застрягає в цій непрожитій ідеалізації, і потім буде ідеалізувати інших людей, сприймати, що ну, відповідає моїм якимось таким ідеалам. Ну, це буває, ми можемо, наприклад, у нас механізм ідеалізації захисний може включатися не тільки в тому випадку, коли батьки, отак ми не прожили ідеалізацію батьків, що от вони такі класні були. Не завжди батьки можуть бути далеко не ідеалом батьківства, де замість того, щоб твої потреби закривали, Ці потреби можуть нехтувати ними. І тоді дитина шукає зовні ту фігуру, той ідеал, на який вона буде рівнятися і спиратися. От якщо вдома, в власній сім'ї немає такої людини, вона буде шукати десь таку людину на стороні. Це може бути вчителька, вихователька, хтось з рідних, там, може це дідусь, може це бабуся, тьотя, яка десь там от успішна така приїжджає, дарує подарунки, і вона така, і дитинка дивиться і така: о, хочу бути там, дівчинка, наприклад, хочу бути як моя тьотя. Чи там хочу бути як мій дід, таким от розуміючим, таким мужнім і так далі.